Вітаю, з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вітчизняній. І тут сталося масштабне Д Т П. У ній прийняли участь чотири автівки та мікроавтобус. Ось так він виглядає. Рух на вулиці Вітчизняній ускладнений. Ось ви можете побачити, що автівки рухаються досить повільно, але вже хоча б тут є проїзд, тому що автівки поприбирали і організували тут поліцейські проїзд. Наразі всі деталі уточнюють. Ми можемо вам повідомити тільки те, що постраждалих внаслідок Д Т П немає. Також розповімо вам про учасників цієї Д Т П. Так, ось цей мікроавтобус «Мерседес». З того боку бачимо Hyundai. Попередньо він рухався у бік вулиці Солончака. Далі, також за інформацією від патрульних поліцейських, учасницею Д Т П є Audi, Kia і ось ця ще автівка. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вітчизняній. Тут сталася масова аварія. Причина поки що а, невідома. Всі обставини з'ясують патрульні поліцейські. Вони якраз працюють на місці. А, будьте уважні на дорозі та враховуйте інформацію, що на вулиці Вітчизняній ускладнений рух через Д Т П, особливо у бік Солончакової вулиці. Що відомо про Д Т П, постраждалих немає. Зіткнулись чотири автівки та мікроавтобус. Чотири автівки – це ось ця китайська ФАБ, далі Kia, Audi, там Hyundai і жовтий мікроавтобус. Всі деталі з'ясують патрульні поліцейські.
З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І якщо ваш маршрут пролягає по вулиці Вітчизняній, то будьте уважні, тому що тут дуже ускладнений рух через Д Т П. Це у бік передової.